Доброго дня вам, любі малята, хлопчики мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Запрошую вас на заняття. Дітки, я пропоную вам разом зі мною покликати до нас на заняття гостю. А кого саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож послухайте. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все довкола розцвіта, це ж до нас прийшла? Так, весна. Пропоную позвати закличкою весну до нас на заняття. Прийди, прийди, весно красна, звесели наш рідний край, заспіваємо пісню нашу, пісню нашу заспівай. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай наша пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам всміхається дівчина гарна. Ну ось, подивіться, така гарна весна прийшла у гості до нас на заняття. І принесла з собою дуже багато цікавих вправ, ігор і завдань. Сподіваюсь, дітки, вам буде дуже цікаво. А зараз разом з весною давайте промовимо психогімнастику, щоб у нас був гарний настрій. Здрастуй, сонечко! Я всміхнуся сонечку, здрастуй, золоте! Я всміхнуся квіточці, хай вона цвіте. Я всміхнуся дощику, лися, мов з відра, друзям усміхнуся, зичу їм добра. А іще весна з собою принесла для вас вірш Івана Франко «Навесні». Подивіться на мнему таблицю, послухайте і запам'ятайте. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку, зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. А зараз весна приготувала для вас запитання за цим віршем. Подумайте і дайте відповідь. Про яку пору року цей віршик? Про весну. А з ким порівнюється весна? З дівчиною. Що відбувається навесні? Цвітуть луги, діброви. А що чути весною?
Гомон, розмови, пісні в чагарнику. Молодці! Наступна цікава гра від весни – звукові асоціації. Весна придумала вам незвичайне завдання. Послухайте звуки і відгадайте їх. Наступна гра від весни. З ким дружить весна? Перед вами картки, і вам треба вибрати, з ким може подружитися весна, і сказати, чому саме. Наприклад, весна дружить з сонечком, тому що воно тепле і лагідне. Весна дружить з квітами, тому що вони розквітають, вони красиві. Весна дружить з дощиком, тому що він поливає рослини. Весна дружить з травичкою, тому що вона пахне. Весна дружить з птахами, тому що вони повертаються з вирію. Молодці!
А зараз давайте разом з вами промовимо чистомовку, яку приготувала весна, щоб наш язичок красиво розмовляв українською мовою. На-на-на, настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 дзюркочать струмки. Ки, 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 прилетіли пташки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 заспівав соловей.
Весна пропонує пограти у гру «Весняні слова». Я називаю слова, а ви відгадайте, про що я говорю. Блакитне, ясне, чисте, весняне, високе, безхмарне. Так, небо. Весела, дзвінка, прозора, холодна. Капель. Яскраве, золоте, тепле, ласкаве. Сонце, ніжні, клейкі, зелені листочки, дрібний, рясний, теплий, весняний дощик. А тепер навпаки. Я називаю слово, а ви його ознаку. Листочки. Зелені, молоді, ніжні, струмки, швидкі, дзвінкі, сніг, останній, рихлий, сірий, небо, високе, блакитне, чисте, сонце, яскраве, привітне, тепле. Молодці, малята! Наступна гра, в яку пропоную пограти весна, називається «Закінчи речення». За хмар вийшло золоте сонечко, подув теплий весняний вітер, загримів грім і пішов перший весняний дощик. На деревах з'явилися клейкі зелені листочки, пригріло ласкаве сонечко і задзвеніла весняна капель. Молодці! А зараз пропоную вам спробувати самим повторити речення повністю. Навесні природа прокидається після зимової сплячки. Повітря наповнюється ароматами квітів і щебетанням птахів. Все навколо радісне, привітне і яскраве. В таку пору хочеться бути ласкавим з кожною комашкою, з кожною травичкою. Давайте потренуємося говорити ласково-ласково. Гра називається «Скажи ласково». Не лист, а листочок, не пролісок, а Пролісочок. Не сонце, а сонечко. Не хмара, а хмаринка. Не жук, а жучок. Не пташеня, а пташенятко. Не дерево, а деревце. Не птах, а пташечка. Не крапля, а крапелька. Молодці. Ну що ж, дітки, я думаю, вам сподобалось наше заняття разом з весною. І весні також сподобалось, як ви відповідали. Тож я пропоную вам і надалі поповнювати свої знання про весну, читаючи оповідання і казки, вивчаючи вірші. А весна вас за це буде зачаровувати своєю красою, даруватиме весняні співи, тепло, чисте повітря і радість. До побачення, дітки! Всього вам найкращого!